сьомого вересня в бою поблизу населеного пункту Махнівка Курської області загинув солдат Семенюк Дмитро Миколайович. Дмитро Семенюк народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в ес ем те Новотроїцьке на Херсонщині. Упродовж дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював у ТОВ «Спецтехоснастка». У червні цього року став на захист України та її народу. У захисника залишилася дружина, донька, батьки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Ну що, Дім, спасибо за те, що охраняв нас. Жалко, дуже жалко. Даже не можу підібрати цих слів. Працював з ним не один рік. Він мені став за це як брат. Дуже прискорбно. Людина була дуже весела, дуже добра. До всіх відносився з повагою і любов'ю. Спочивай, Дім, з миром. Слава Україні!